У першій стадії приготування вина з червоного винограду ми відділяємо ягоди винограду від плодової ніжки, чавимо їх в відповідному посуді. Це повинен бути емальований посуд, пластиковий або скляний. Може бути нержавіюча сталь. Далі ми залишаємо сусло на 4-5 днів, постійно його помішуючи. От таким чином. Приблизно на другий, на третій день, після того, як ми зробимо сусло, розчавимо всі ягоди, підніметься шапка винна. Цю шапку нам постійно потрібно топити, якомога частіше, принаймні кожні 4 години, кожні 6 годин. От. Постійно ми це все гарно перемішуємо. Коли мине 4-5 днів, на п'ятий день ми вже шапку не перемішуємо. І для того, щоб створити умови без доступу світла, і щоб нам не потрапляли зайві речі, сміття і комахи, шкідники, ми можемо накрити нашу посудину марлею або просто закрити її кришкою. Таким чином. Як я вже сказав, на п'ятий день ми не перемішуємо шапку з сусла. Ми робимо це для того, щоб шапка була максимально сухою, щоб в ній було максимально мало рідини. Для того, щоб нам було її легше вичавити. В самому процесі вичавлювання соку з мезги я використовую звичайний друшляк. Поміщаю нашу шапку і мезгу в друшляк в велику миску для того, щоб вона трохи стекла. Спочатку забираю сусло великою ложкою, а потім вже коли залишиться мало сусла, більше соку, я так само використовую маленький такий друшлячок. І обережно забираю майже всі залишки шапки з нашого сусла, з нашого соку. І поміщаю їх в інший друшляк. Для того, як шапка в друшлячку вже трошки стече, я використовую марлю. Поміщаю сусло в марлю і обережно його вичавлюю. Хочу також додати, що у цьому процесі спішити не варто, максимально добре вичавіть увесь сік з шапки. Максимально добре вичавіть шапку зі сусла, тому що в шапці міститься найкраща частина соку. Вона додасть вашому вину неперевершений аромат і смак. Обережно поміщаємо наше сусло в марлю і дуже добре його відтискаємо. Цей процес може зайняти декілька хвилин, і для нього потрібно багато фізичної сили, тому що відтиснути мезгу не така проста задача, як здається. У цьому випадку я планую зробити напівсолодке домашнє червоне вино. І я додаю цукру з розрахунку приблизно 80 грамів на літр соку.
Також при виготовленні саме цього червоного вина я провів маленький експеримент. І замість того, щоб додавати цукор порціями, я додам його зразу увесь. Як можете побачити, вийшло приблизно 800 грам. По 80 грам на кожен літр соку. Для виготовлення цього червоного вина я використовую пластмасові бутлі об'ємом 19 літрів. Також для виготовлення цього вина я пішов трошки іншим шляхом. Замість того, щоб розчиняти цукор порціями в соці, я його додаю зразу весь на дно. Подивимося, що з цього вийде. Також можна було розчинити цукор поступово в соці, але, як я вже сказав, для виготовлення цього вина я пішов трошки іншими шляхами. Я заливаю вино в бутель малими порціями, тому що я не маю можливості залити все й одразу. Якщо ви можете залити все вино в бутель зразу, заливайте зразу. Тут я використовую звичайні черпаки і таку імпровізовану лійку від соковижималки. Через декілька хвилин роботи наш бутель повністю буде заповнений. Ми наповнили наш бутель вином. В мене тут вийшло приблизно трошки більше від половини. Саме в цьому випадку в мене вийшло трошки більше, ніж пів бутля. Але це пов'язано тільки з тим, що в мене було тільки десь приблизно 12 кг винограду. Більше я не мав можливості дістати. В ідеальному випадку варто заповнювати тару для бродіння на 2/3, на 3/4. Після того, як ми перелили наш сік в бутель для бродіння, я його добре перемішую з бовтою, для того, щоб розчинити цукор, який я перед тим засипав на дно. Для того, щоб процес бродіння був вдалим, ми створюємо для нашого сусла анаеробні умови. Тобто створюємо таке середовище, де відсутній доступ кисню. Для цього на наш бутель ми встановлюємо водний затвор. Якщо у вас немає водного затвору, можна встановити так само звичайну медичну рукавицю. Перший етап приготування червоного виноградного вина завершений. Далі нам потрібно просто слідкувати за ним, дивитися, чи водний затвор добре тримається, доливати воду і через декілька тижнів, за 2 тижні, вино потрібно буде перелити, зняти з осаду і спробувати на смак. При потребі також додати цукру. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, поширюйте його серед друзів. Дякую за увагу. Побачимось!